Вітаю, друзі! Нас сьогодні до себе запрошують Тарасик і Наталочка. Що ж вони нам хочуть розповісти? Давайте послухаємо. Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різноколірні стрічки. Українець я ще змалку, маю гарну вишиванку, ще й чудові чобітки, що танцюють залюбки, шаровари, шапку гожу, на козака стаю схожим, а козацький славний рід відомий на весь світ. Друзі, про що розповідала Наталочка? А Тарасик? Так, про одяг. Але цей одяг незвичайний. Він називається український національний одяг. Український національний називається тому, що ми з вами живемо в Україні і називаємося українцями. Наш народ, наша нація називається українці. Подивіться, а який одяг схожий є і у Наталочки, і у Тараса. Так, звичайно, сорочка. Її називають вишиванка. В нашого народу є навіть свято вишиванки. Ось скоро ми будемо його святкувати. А чи знаєте ви, як з'явилася вишиванка? Є така чудова легенда. Давайте її послухаємо. Я буду вам розповідати легенду, а ви тим часом розгляньте вишиванки. Це чоловічі вишиванки. Та виберіть, яка вам найбільше сподобалась. Уважно розгляньте візерунки. В одному селі жила жінка. Було в неї дві дочки і два сини. Діти були дуже слухняні, роботящі, в усьому допомагали своїй неньці. Йшли роки, діти виростали, мати раділа, дивлячись на них. От одного ясного погожого дня зібралися сини в дорогу. Мати стала збирати синів. Цілий день вона шила їм нові сорочки. Була вже пізня ніч, коли вона присіла на лавку, де спали її сини. Милувалась мати своїми синами, молодими, спокійними, красивими. Сон тихенько підкрався до матері, і не щулась вона, як задрімала. І приснився їй дивний сон, неначе хтось легенько-легенько ходить по хаті і протягує до неї свої руки, а на цих руках лежать сорочки її синів, але не такі, як вона їм пошила, а вишиті.
Вишивка біля шиї, на рукавах. Придивилась мати, аж там вишиті квіти, листячко, хрестики, але все вишите з квадратів, ромбів, кружечків. І кольорів не так уже й багато. Основні червоний, чорний, є трохи жовтого і зеленого. Здивувалась мати і почула тихий голос. Виший і ти так, і тоді твої сини будуть завжди міцні і здорові. Бо чорна нитка – то земля багата, червона нитка – то сонце, жовта – то любов твоя, а зелена – то все весняне, і дерева, і трава. Проснулась мати, на дітей подивилась, вони солодко спали. Взяла одну сорочку і стала вишивати. Вона один раз вколола голочкою, і сталося диво. Зразу появився цілий візерунок. Доки сонце встало, сорочки вже були вишиті. Подякували сини матері за такі гарні сорочки, умились чистою водою, скочили на коней і поїхали в далеку дорогу. А мати з сестричками ще довго стояли біля воріт і дивились їй вслід, шепчучи слова молитви. Пройшли довгих 3 роки. Сонячного ранку, коли ще й роса не висохла на траві, в'їхали в двір до старої матері два міцних молодих козаки. Мати зразу ж упізнала своїх синів і дуже зраділа їм. А сини низько поклонились старій матері до землі, подякували їй за теплу зустріч і сказали: «Рідна ненько, ми вернулись додому живими і здоровими, бо нас завжди і скрізь оберігала ваша любов. А від хвороб, поганого ока, злих людей захищали сорочки-обереги, які ви нам вишили в дорогу». І з тих пір на великій Україні люди стали вишивати сорочки для хлопців, чоловіків, дівчат, щоб зберегти їх красу і силу. А дівчата стали прикрашати і свої сорочки на рукавах, на грудях, внизу. Але на дівочих сорочках розквітали квіти і грона калини, зелене листя і червоні ягоди. Кожна дівчина робила свою сорочку яскравою, веселою, і стало в народі жити прислів'я: яка сорочка, Така й господиня буде. Та не тільки вишиванкою могли похвалитися українці в одязі. Зараз нам Наталочка розкаже, що ще носили дівчата. На свято дівчатка одягали, звичайно, вишиванку, а ще спідницю, оздоблену або вишиту. На голівку одягали вінок. Вінок також був оберегом. В вінок впліталися квіти, що дарували здоров'я, красу. До вінка в'язались різнокольорові яскраві стрічки. А ще дівчинка одягала фартушок, зазвичай був гарно вишитий, що означало, що вона вправна господиня. Прикрасою було намисто, яке обгортало шию. А ще вона взувала черевики або чоботи. А Тарасик розповідає, що ж одягали хлопці. Так, звичайно, вишиванку. А ще полотняні штани, які підперізували широким, вишитим або оздобленим поясом. Взували вони шкіряні чоботи, зазвичай чорного або червоного кольору. А коли одягали шапку, яку називали кучма, мабуть, тому що вона була волохатою, кучмастою, то ставали схожими на козаків. З давніх давен повелося, що українців впізнавали за їх національним українським одягом. Тепер і ви знаєте його. Ми є діти українські, хлопці та дівчата, рідний край наш Україна, щедра та багата. Тому гостей ми завжди зустрічаємо з короваєм. Щедро і привітно. Ми дякуємо Наталочці й Тарасику за цікаву розповідь. Скоро у нас День вишиванки. Тож одягніть свою вишиванку і покажіть, які ви гарні українці. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей, друзі!